Я вас вітаю і наше невеличке тренування для мобільності, для гнучкості. Будемо працювати 10 хвилиночок. Поставте ноги, будь ласка, на ширину плечей, зробіть вдих, потягніться за руками, видих. Ще робимо вдих, видих. І ще робимо один вдих і видих. Ставте ноги ширше, ніж плечі, направте носки вперед, ваші стопи паралельно. І ми опускаємося в невеличкий випад на праву, на ліву ногу. Права, ліва, права, ліва. Ваші коліна направлені за носками, таз направляємо назад і слідкуйте, щоб ваші коліна не виглядували за носки. Ми не коліно штовхаємо вперед, а таз штовхаємо назад. І додаємо руку. Правою рукою тянемося до лівої стопи, випрямились. Лівою стопою тянемося до правої, випрямились. Вдих, випрямились. Вдих, видих. Можете поглиблювати чуть-чуть присід, якщо можете. І зробимо по два рази. Раз, два, випрямились. Раз, два, випрямились. Раз, два. І ще один. Випрямили ноги, руки в сторони і нахиляємось вперед. Ми тянемо макушку вперед, руки в сторони і опускаємо руки по черзі під підборіддям на підлогу. Опустили ліву руку, права вгору і дивимося на пальці правої руки. Міняємо руки і дивимося на пальці лівої руки. Права рука відштовхується від підлоги. Міняємо руку ще раз. Опустили, ще раз міняємо руку. Опускаємо дві руки, кругла спина, потихеньку піднімається вгору. Руки перед собою. І знову опускаємося на праву ногу повільно. Випрямились. І на ліву ногу повільно. Випрямились. І ще по одному. Права і ліва. Залишаємось на лівій нозі, розвернемо стопи. Поставте руки на середину стегна і штовхайте таз вперед і вниз в напрямку до п'ятки. Розпружинюємо таз. Ваше коліно над п'яткою і носок дивиться вперед. Розпружинюємося, розпружинюємося.
Знову розвернулись і міняємо на другу ногу. Повернули стопи і розпружинюємося вниз. Штовхаємо таз в напрямку до п'ятки, вниз і вперед. Плечі опущені, таз штовхаємо вниз і вперед. Розвернули стопи, випрямили, знову руки випрямляйте, макушку і тягнемось вперед. Опускаємо ліву руку в пол, так само, як ми вже робили, праву руку вгору, дивимося на пальці правої руки. А тепер лівою рукою ми тягнемось і обнімаємо свою праву ногу. Притискаємо живіт до лівого стегна і продовжуємо дивитись на пальці правої руки. Поміняємо руки, праву руку на праву стопу, а ліву руку ми піднімаємо. Правою рукою обнімаємо тепер ліву ногу. Притискаємо живіт до лівого стегна, коліна не згинаємо. Міняємо руку. Ліва рука на стопу і праву руку піднімаємо вгору. Опускаємо дві руки по центру між стопами. Округляємо спину, трошки руками відштовхнулись і піднімаємося поступово. Поступово, повільно піднімаємо спину. Собираємо ноги на ширину плечей. І стопи, дивіться, паралельно стоять. І таз штовхаємо вправо, вліво. Розслаблений таз. Можна руками допомагати вправо, вліво. Штовхаємо прямо руками, можна собі толкати вправо, вліво, вправо, вліво. Амплітудно робимо це. І додаємо тепер руку. Ми правою рукою штовхаємо таз вліво, лівою рукою в нахил, поміняли. Вдих, видих, видих, вдих, видих, видих, вдих, видих. Максимально тянемося, як будто пальцями руки ми хочемо достатись, доторкнутись до підлоги. Спочатку в одну сторону, потім в другу. Так. Випрямляємося. Ноги ставте на ширину плечей, поставте руки на сідниці і напружте сідниці і виштовхніть таз вперед, формуємо прогин. Штовхаємо руками таз вперед, сідниці в тонусі.
Прогинаємося і робимо вдих. Руки паралельно одна одній, і ми тянемося вперед. Уявляєте, що ви взяли в руки м'яч і витягуєте його вперед, і хочете його покласти на підлогу. Ми кладемо м'яч начебто на підлогу. Тепер беремо руки ззаду в замок. Запам'ятовуйте, який великий палець буде у вас ззовні. Долоні торкнулись, основа долони торкнулась одна одної і розпружинюємось. Між ногами штовхаємо голову. Ми зробили 7 таких поштовхів. Знову руки вперед, беруть м'ячик, піднімаємо м'ячик над головою. Уявний м'ячик, ну ви поняли. Через сторони руки вниз. І знову виштовхуємо таз. Напружені сідниці. Так. І знову м'яч над головою. Перед собою його опускаємо. Знову руки ззаду в замок, тепер другий великий палець назовні. І 7 таких амплітудних поштовхів. Голову толкаємо між ногами. 7. 4. Молодці. Випрямляємо руки. Ми опускаємо руки через сторони вниз. Якщо паморочиться голова, підніміть руки, позажимайте пальці. У нас ще буквально декілька вправ залишилось, а я скажу, поки ви не виключили це відео і не пішли кудись, декілька слів скажу про онлайн-клуб тренувань, тому що це тренування, це якби промо-версія таких тренувань, які є в онлайн-клубі. Що таке онлайн-клуб? Якщо ви оформляєте абонемент, ви будете кожного тижня отримувати 3 тренування: кардіо, силове і йогу. Якщо ви не любите йогу, ви можете отримувати тільки фітнес. Якщо ви не любите фітнес, ви можете отримувати тільки йогу. Вартість абонементів від 200 гривень за 2 тижні. Ви бачите інформацію на екрані. Якщо вам подобається тренування, ви хочете війти в режим, виховати в собі дисципліну, організованість і мати гарне підтягнуте тіло, то я вас запрошую, будемо тренуватися разом. Ну, а ми продовжуємо. Руки в сторони. І дивіться, великі пальці ми направляємо вгору. Да? А тепер одне плече штовхаємо вперед, а друге плече начебто назад. Руки виворачуємо. Раз, два. Раз, два. Спочатку одне плече і прям до пальців, до кінчиків пальців виворачуємо.
Опускаємо руки. Тепер покладіть руки, лікті собі на талію, притисніть оцю частину руки до корпуса і руки розкриваємо. Вдих. Постарайтесь лікті залишити там, де вони були. І видих, закриваємо. Вдих. У нас ця вправа максимально допомагає розкрити грудний відділ. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Розкриваємо плечі, груди. Видих. Ще 4, 3, 2. І останній раз зробили. Чудово. Праву руку кладемо собі між лопатками, лівою рукою допомагаємо і опускаємо її як можна нижче. Ми начебто руку витягуємо з суглоба. Опускаємо її туди вниз. Поміняли руку. Ліву долоню поклали між лопатками, правою рукою зверху допомагаємо руку опустити вниз. Опускаємо дві руки. Ще покладіть руки на плечі. З'єднуємо спереду лікті, а ззаду з'єднуємо тильну сторону долони. Спереду лікті, а ззаду долоні. Ми робимо такі великі кола. Ще 4, 3, 2. І останній разочок робимо. І в іншу сторону робимо вдих і видих. Так само ззаду долоні з'єднуємо. І ще зробимо два повтора і на цьому завершимо нашу міні-тренуваннячко. Опускаємо руки, розслабте руки, плечі. Якщо вам сподобалось тренування, чекаю ваш зворотній зв'язок. Буду дуже вдячна за ваші коментарі. А ми зустрінемось на наступному тренуванні. Пока!